Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про вікові компенсаційні виплати до вашої основної пенсії. Я хочу нагадати в своїх відео, хто на мене давно підписаний, ви можете пам'ятати, що я досить багато часу приділяла саме даному питанню. Ми з вами розбиралися про те, що українські пенсіонери і надалі продовжують отримувати вікову надбавку до пенсійної виплати. Це стосується саме пенсіонерів від тим, яким досягли 70 років, від 70 до 74 років ви отримуєте 300 гривень на місяць, від 75 до 79 років ще плюс 156 гривень, виходить у нас вікова доплата 456 гривень. Та від 80 років ще додаєте 114 гривень і отримуєте доплату в розмірі 570 гривень. Я хочу нагадати, що звертатися до пенсійного фонду вам не потрібно. Дана виплата повинна вам буде нарахована автоматично, і вона виплачується з того місяця, у якому ви народилися. Дуже багато є питань, ви можете зараз побачити на просторах інтернету про те, що буде з пенсійними виплатами, так, який буде розмір мінімальної пенсії, яким буде розмір мінімальної заробітної плати, і інформація абсолютно протилежна одна від одної. Хтось пише про те, що все, бюджетна декларація не передбачає підвищення розміру прожиткового мінімуму. Взагалі йде зараз мова про те, що, можливо, прожитковий мінімум буде відмінений, буде соціальна виплата. Я також більш детальніше розповідаю про дані нововведення в своїх відео. Але хочу зазначити, що це поки що слова, тому що жодного нормативно-правового акту, який би був прийнятий і регулював дане питання, регулював, його поки що на даний момент немає. Що ж буде з віковими компенсаційними доплатами? Взагалі всі мовчать, тому що в жодній інформації, так, яку б надавав, наприклад, уряд чи Міністерство соціальної політики про вікові доплати, про збільшення їхнього розміру, мови взагалі ніде немає. Тобто, я так думаю, що, скоріш за все, на 2025 рік розмір, це моя особиста думка, знову ж таки, можливо, я помиляюсь, я хочу думати, що я помиляюся, тому що мені здається, що на 2025 рік розміри вікових доплат залишать без змін, тобто які ви отримуєте зараз, в грошовому еквіваленті вони залишаться такими самими. Тому що поки що ніяких передумов для того, щоб вони були збільшені, на жаль, немає. Я взагалі не чую, отже, скільки разів так і була березнева індексація, і в кожній своїй промові уряд каже, що будуть проіндексовані вікові доплати, але коли надходить там 1 березня, так ми бачимо, що вікові доплати залишаються без змін. Тож будемо стежити з вами стосовно даного питання. Можливо, все ж таки уряд передивиться, так, і знайдуть додаткові кошти для того, щоб розмір вікових доплат був нарешті перерахований з урахуванням того, що зростають ціни і відповідні вікові доплати були збільшені для українських пенсіонерів.